Представьте, служебное удостоверение.
Не знаю, що таке, не розумію.
Тогда все, всего доброго, мы поехали тогда.
На українській мові треба говорити.
Кто вы тогда такой?
Що це таке удостоверення?
На украинской мове?
Водительський чи що це таке? Я не розумію цього слова.
То есть я говорю еще раз, по вам по-русски. Я родом сам с Таджикистана, живу в Украине.
Не, не хочу чути цю гнилу мову, я не хочу чути.
Ну понятно, но ты обязан, ты на работе.
Я не хочу чути.
Ты на работе.
Вибачте, ну ми з Харкова, ми так общаємося, я ветеран війни, елки-палки.
Ты на работе.
Повний бус, ми...
Ну мені нічого не тяжко говорити українською, пацани, ну я ж теж в Україні живу.
Ну, ты на работе находишься.
Та ну ми, ми теж в Україні живемо, подивись, що ми, блядь, посмотри, за що я воював, блядь.
Ты обязан общаться с нами.
Вот
Ну, ты,
Ну,
моє У Б Д, подивись, ось все, бачиш?
ты обязан с нами общаться на доступной нам языке.
Бачиш чи ні?
я на російській принципово не буду говорити, принципово.
Ты на службе. Но мы, ну, а мы разговариваем так, мы там
Ну у нас город
Ну,
живем, да.
такой, що?
Да.
переходьте, ви, ви українці?
Ну, смотри, мы просто, я родом с Таджикистана.
А хто ми? Ты что, ты думаешь, если мы разговариваем на цій мові, мы не меньше украинцы, чем вы,
Мы,
Ну, пацани, ну
пацаны?
понял.
мені стидно, ви з України, ви говорите на
А нам
Ну ми говоримо
українській.
стыдно, что ты до нас доебался, блядь.
так, як нам.
У війну вступив дуже колонізований народ. Це і є свідченням віртуозної, майстерно проведеної колонізації за двісті років. Якраз вона й тому відбулася успішно, що колонізований захищає русский язик, привнесений насильно колонізатором, як свій рідний. Ось це вже є вершина колонізації. Тому одним із ефектів війни буде легітимізація недоторканності русского язика в Україні. Вилізе після війни дуже багато справжніх учасників війни, які дійсно воювали, які захищали Україну, і завжди зможуть сказати, що вони заслужили своє право на родной русский язик. Ну, це один із різновидів поразки. Як на мене, війна, в принципі, вже є програна по внутрішньому порядку денному, тому що у внутрішньому порядку денному на п'єдестал возводиться священна корова руського язика, як язика окопів, героїв, убитих, розстріляних, азовців, всіх, ну там, половини тих, хто дійсно е, пішов добровольцем і так далі, і так далі. І, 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 і це от не, розумієте, це воно... Воно ставить в тупик якби всю ту, всі намагання до цього достукуватися, тому що війна їм дала цей апломб. Війна їм створила цей п'єдестал, на який вони просто ставлять свій русский язик як е, ось трофей. І це ось така, це, це поразкова історія, абсолютно. Це не, це не означає, що так має бути. Все одно українська, там проукраїнська частина суспільства буде цьому противитися, буде робити зауваження, буде. Тому ці стички відбуваються, що робиться зауваження. Але ось допоки отой героїзований, колонізований сам в собі не, от не прокине ось цю думку, що все ж таки він мусить пройти до кінця оцю деколонізацію, і просто бунту проти ворога мало, треба ще й ворога заперечити в собі, Доти таке буде, і це є картина повоєнної України. Ось таке через шкло автомобіля на «ти» і з матом руським. Отакі діалоги будуть надзвичайно частими в тій повоєнній Україні. І ось, до речі, це теж ще один із пунктів, чому багато українців, принципових українців, чесно кажучи, не сильно той перспективи далі бачать у, у своїй країні. Ну, це така, це, це, це тяжка поразкова тема.